Київські правоохоронці розслідують обставини смерті полтавчанина у хостелі у центральній частині Києва. Близько 4-ї години ранку до Шевченківського управління поліції надійшло повідомлення про те, що в одній з кімнат хостелу, розташованого на вулиці Великій Житомирській, виявлено труп чоловіка. За вказаною адресою прибули наряди патрульної поліції, а також слідчо-оперативна група управління, які вже на місці поспілкувались з адміністрацією цього закладу, а також із сусідами потерпілого. З їх слів стало відомо, що напередодні чоловік, 30-річний полтавчанин, який тимчасово проживав і мешкав у хостелі, вживав алкогольні напої разом із мешканцями так званого гуртожитку. Після чого сусіди почули підозрілі звуки, які нібито нагадували бійку. А невдовзі з кімнати потерпілого вийшов 37-річний уродженець Івано-Франківської області. Згодом жителі, відчинивши кімнату полтавчанина, виявили його тіло без ознак життя. На теперішній час відомості про вказану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України – це умисне вбивство. Остаточну причину смерті потерпілого буде встановлено після висновків проведеної судово-медичної експертизи. Слідство у справі наразі триває.